Вітаю вас, малята! Пропоную послухати віршик і зробити аплікацію про чудову пору року – літо. Літо золоте випиває роси та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Малята, запрошую на прогулянку робити аплікацію «Барвисте літо». Дітки, бажаю вам гарного настрою і позитивних емоцій під час прогулянки. Чекаю фото вашого барвистого літа. До побачення, мої любі! Бувайте!